двадцять четвертого лютого в Кам'янському відбулися заходи, присвячені третій річниці з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Представники міської влади, районної військової адміністрації, депутатського корпусу, силових структур, військовослужбовці, ветерани, родини загиблих героїв, духовенство та громадськість зібралися, щоб вшанувати пам'ять полеглих захисників.
Мій коханий, який загинув в грудні двадцять четвертого року, добровільно пішов. Він, він хотів, щоб ми жили у мирній, вільній Україні. Ми хочемо зберегти пам'ять про нього, щоб його ім'я не було забуте, і всіх героїв, які, які загинули. Хочеться, щоб більше людей свідомо до цього відносилось, щоб розуміли ціну, ціну нашого сьогодення.
Цьогоріч Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення Національного дня молитви, який щорічно припадатиме на двадцять четверте лютого. Під час заходу у Кам'янському присутні долучилися до спільної молитви за Україну, її захисників та справедливий мир.
Це гарно, це правильно, це дуже правильно. Це так повинно бути. Спомнили своїх, хто загинув, ми повинні вдячні їм. Да, їх зараз нема з нами, ну вони, їхні душі там, де треба. От, і ми вдячні їм, і їхнім жінкам, матерям. Ми дуже вдячні за їхніх синів, дочок, які загинули раді нас, щоб ми жили. Перемога за Україною буде, і все в руках Божих. Чим більше люди будуть до молитви приєднуватися, іменно до молитви, от Господь обов'язково відповість.
Як каже псалмоспівець Давид, ми маємо хвалитись не кіньми і колісницями, а маємо хвалитись своїм Богом і призивати Його ім'я. Сьогодні вся нація об'єднана в чому? Не просто в бажанні перемогти і допомогти нашим захисникам. Сьогодні держава об'єднана в молитві до Бога. Бо Господь чудодійним способом може послати нам свою святу перемогу і свій справедливий мир. Але маємо пам'ятати, що Він це робить для тих, хто діє, і робить це руками наших захисників, яким честь, хвала, а ті, хто повернувся додому на щиті, вічна пам'ять і Царство Небесне.